Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось в такому чудовому чорному кольорі. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані, встановлені оригінальні легкосплавні диски. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок. Двигун працює рівно, без нарікань. Е, встановлені спереду та ззаду парктроники, задня камера заднього виду. Е, автомобіль, до речі, приїхав з Європи, лише один власник в Україні. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось така комбінована шкіра з алькантарою. Ось так воно все виглядає. У нас є датчик світла, датчик дождю, мультикермо з круїзом, електропакет по всім вікнам, широкий сенсорний дисплей, підігріви передніх сидінь. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. По салону взагалі без нарікань. По всьому салону також є килимки. Також присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська, два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!